Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Подивіться, який в мене сьогодні на столі безлад. З тими качками, з тим всім, що ми без перестанку нині все там робимо і безконечно таке якесь. Аво. Видите, тут в мене жолудки і печінки від чого? <laughs> Я вже й пам'яті не маю від чого, ви знаєте, від качок. А це у мене кролики відмочені. Бачите, відмочені кролики. І зараз я їх буду маринувати. Два молодих кролики. Нині не будемо ті, як воно називається, качки, боже, качки, кролики, все змішалося докупи. Не будемо з качками. Нині кролики замариную і спечемо. Розумієте? О, і спечемо ті кролики. А качки зараз поскладаю в холодильник. Обірвали виноград. Подивіться, що наробили з виноградом. Стала дочка, обірвала все село, всі сі ягоди обірвала. Треба перемолоти. Перемолоти на сік. О, це во що зробили. Отакий в хаті безлад. Розумієте? Отакий в хаті безлад. О. І треба зараз довести то все до ладу. Ой, зараз я її з тими буду робити кроликами. Всім привіт. Видите, як я? Я змерзла. Я побула на дворі, намокла у воді там з тими качками. Боже, забуваю, ви видите, пам'ять якась, забуваю. З тими качками не забуваю, але щось таке хочу багато сказати і вже <laughs> забуваю. І прийшла до хати, і посиділа трошки, і я вже змерзла, знаєте, хотіла спати вже тако на тім во, насидячи, думаю, може засну. Я люблю насидячи заснути, спертися і заснути. Вже як ляжу, вже не можу заснути, лиш би сперлася і можу заснути на пару хвилин. І буду зараз ті кролики, ну витягнули нині зранку ті кролики, не думала, що буду різати качки, того витягнули два кролики і їх розморозили, і помили, намочили, я вже їх відмила. І зараз їх замариную і спечемо. Спечемо на вечір, якраз зараз трошки вони помаринуються і спечемо. І я вам постараюся показати, яке воно буде то все виглядати. А потім переберуся, розберуся, то все, але поки що ще змерзла. <laughs> Ой, Боже мій. Ну що, буду я робити маринад на ті кролики. Бачите, на ті кролики буду робити маринад, щоб замаринувати. Я візьму, я втиснула трошки собі чесничку. Тут во маю трошки олії, влию сюди.
Дам солі. Дам солі тако трошки. Знаю, як за трошки, то трошки. Перцю. Тако, би не було забагато, але може ні, то два крилі. Ще дам трошки солі. Гірчиці. Видите? Трошки втисну, може ще навіть трошки. Гірчиці. Що то я? І дам трошки майонезу. Майонез купований. <laughs> Далі мені будуть писати, що то недобре. То недобре, недобре, може і недобре, але як є, так мусить бути. Знаєте? Як є, так мусить бути. Зараз я візьму ложку. Ой, ой, ой. Так, і то все я вимішаю. Я вже зробила, вже все тут перемішала, вимішала до однорідної маси. Тепер буду ті кролики натирати. Вони молоді, ті кролики, їм, ну, молоденькі, молоденькі, що я навіть не знаю, як їм тим кроликам. І я їх чисто буду всім натирати. І всередині, і з надвору. Все понатираю. І може 4 місяці. Навіть не знаю, 4 чи 3 місяці. О. І я їх натру, ті кролики, добре. І лишу, щоб вони постояли. Я вибрала з середини ті легені, то все вибрала, лишила лише нирочки. А то все повибирала. О, І так на сім підносі їх і лишу, знаєте? О, що вони, думала, в митницю поставлю, але так на сім підносику і лишу. О, тепер ще візьму другого кролика. О, помила, вода стекла, але ще там водичка була. Ой, то я зараз. Ой, тако. Ой. Щось це на тім кроликові. Зараз я повитираю. Так, що зараз цього другого замаринуємо кролика і буде мати вже з цим порядочок. Тако. Відкрите вікно у мене там, знаєте, відхилене, і вітер звідти. Так б'є тим жалюзями. О. Бачите, тако. Не знаю, добре чи не добре, чи добре, чи не добре, але таке во. Трошки залишило того. Зараз я його. О, нащо мені його? Всередину його там напхаю, а воно зараз впитає, все зараз впитає, зараз воно постоїть ліпше. І так буде добре. Буде м'якший кролик. Хоч він і так буде м'який, бо він молодий. Все. Місія виконана. Зараз воно постоїть і будемо його запікати. Будемо його запікати. Такого. Все, най він так полежить. Не знаю, скільки годину, чи скільки він там буде лежати, не знаю. Так буде маринуватися. А тим часом, може, з тим виноградом перекрутимо на той сок, поки воно все зробиться.
Знаєте, то все нараз трохи забагато. Не треба того так. Але щось так вони самі мені так: давай, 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 давай. Та я їм так сказала, що обірвіть той виноград, а воно того забагато. То вже кролики вже зараз побудуть. Ну, то й закладемо їх, та й вони спечуться, скільки там ті кролики, та якогось макарону відваримо, скільки ті кролики там будуть запікатися. Не таке дуже то аж страшне. Добре, добре. Все. Буду далі щось продовжувати, та вам ще покажу. Так, наші кролики вже постояли, і я їх буду класти запікати. У мене є така жаровня, пічка, така духовка, як хто як хоче, най так називає. Я не знаю. Це я собі купила на секонд-хенді. О, ми вже в ній жарили, і мені дуже добре. То я зараз поскладаю тако, два кролики поставлю. О, тут вона має таку рішоточку. І зразу і поставлю ще й печінку таку на той. О. І най вони печуться. А ті кролики наші. О. Будуть пектися, і я буду показувати, як вони будуть там пектися в тій пічці. О. Зараз я їх покладу. О, тако, щоб вони одне другому не мішали. І тоді зараз включу, вимию руки і включу. Так, я його буду накручувати на годину. Бачите? І на 150 градусів я вже поставила його. І воно буде жаритися. І нагрівається, включається, виключається. Отака в нього робота. Все, будемо чекати. Бачите, як печеться? Бачите? Дивіться. Бачите, як він печеться, той кролик? Бачите, який вже ще трошки. Ще трошки і вже буде спечений. Все, наш крілик вже ужарився. Крілики, крілики чи кролики. Ми вже пробували той кусок. І я його беру, витягаю я його на піднос. О.
Бачите, який? Бачите, який? І зараз його буду різати і будуть їсти. Сього другого ще. Бачите, ще цього другого такого. О, таку смакоту. Одну руку неудобно. Тут щось лишила у мене печіночка, але я її витягну. Отако. Зараз я його поріжу і вам покажу. Отака у нас вечеря з кроликом, макарончики з кроликом. А там хто хоче собі кетчупу, хто хоче огірочок, хто що хоче, най то їсть. Бачите, така вечеря приготувала. Я то змерзла, то впріла, то змерзла, то впріла. О, отака во. Бачите, така во вечеря. Хто скільки зможе, стільки з'їсть. Добре, всім дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе і своїх рідних. Миру вам і добра. Всім пока. Пока.